Доброго ранку. Скоро Миколай. Ну і цього року він постарався. Приніс цікаву тему. YouTube мене монетизував. І тут варто поділитися, тому що статистика вже є за декілька днів. І треба розказати. Так, за що ж YouTube платить? Скільки? Як багато? Чи варто на це розраховувати в режимі основного джерела доходу? Ну і взагалі, що з цим робити? І з чого починати, якщо комусь цікаво. Дивимось. Ну і розкажу ж коротко, як починалася ця історія. Це можна побачити отут у вкладочці «Контент». Я заліз всередину святая святих свого каналу, це є повна його історія. І дивимося ж на повну історію, коли ж з'явилися перші відео. І побачите ви, що це було тридцять перше серпня двадцять третього року. Я тоді засандалив на канал все, що завалялося у телефоні. От це було три довгих відео, ну і якщо ми глянемо на короткі, то їх тут теж була певна кількість. Теж скільки їх тут я звалив? Раз, два, три, чотири, п'ять штук. І, ну, як бачите, перегляди такі собі. Тобто з коротких відео ще деякі відео щось в результаті набрало, а конкретно оце от про розбалансування, наприклад, батарейок, тому що воно набрало перегляди якісь із часом, якщо глянути конкретно його аналітику, от, то можна побачити, що самий початок, шістнадцять днів, воно мало тринадцять переглядів, аж нічого, за тридцять днів набрало сорок дев'ять, і тільки потім, деколи, коли люди почали щось передивлятися, от почали з'являтися якісь цифри. Бачите, скільки за весь час воно заробило, але це не зовсім правильна величина. Зараз поясню, як це, на це звертати увагу, як рахувати. Тим не менше, історія цікава тим, що реально повноцінні відео почав я публікувати от приблизно от в цих числах дев'ятнадцяте, двадцять друге, двадцять шосте вересня, коли от перші такі трошки більші відео почали з'являтися, і далі інтенсивніше та інтенсивніше. От бачите, знов дев'ятнадцяте, двадцять друге, двадцять п'яте. І от фактично назвемо це число, що дев'ятнадцяте вересня, це було, це можна назвати відправною точкою, коли е, фактично канал отримав старт. Хоча, якщо ви заглянете до мене в історію, то побачите в описі каналу, що дата створення його це взагалі якесь там число дві тисячі двадцятого року. Ну, але це створений профіль. Він був абсолютно голим до тридцять першого серпня двадцять третього року, і вже аж з дев'ятнадцятого він почав вересня активно, більш-менш активно почали на ньому з'являтися відео. І результат абсолютно різний. Всі знають, що тут насправді є велика проблема для того, щоб дойти до категорії монетизації, потрібно виконати дві умови YouTube. Перша умова – це тисячу підписників, а друга умова – це треба виконати одне з двох. Або чотири тисячі годин переглядів, активних переглядів, активних відео довгого формату, це оця вкладочка, тобто їх має бути в перегляді величезна кількість годин. Де це можна побачити? Це можна зайти в аналітику і побачити отут тривалість перегляду у годинах загально. От. Але в даному випадку воно показує за останні двадцять вісім днів, тому якщо ми візьмемо за останні триста шістдесят п'ять днів, наприклад, то тут величина буде трошки більшою. Так? Бачите, як воно абсолютно нестабільно е, стрибає. От. Або, ну, тобто перший варіант – це чотири тисячі годин, а другий варіант або, е, причому чотири тисячі годин за останній рік, за останніх триста шістдесят п'ять днів. Або десять мільйонів, так, десять мільйонів переглядів коротких відео, оцих так званих шортс, за останніх три місяці. Ну, я не знаю, для кого ця умова, як на мене, ця умова є просто нездійсненною, невиконаною, от абсолютно. Можливо, декому і вдавалося це зробити, але це абсолютно не, не паритетні умови, тому е, я вирішив піти шляхом тисяча підписників, чотири тисячі відео, чотири тисячі годин відео, і це виявилось дійсно простіше, тому що на той самий момент, на момент монетизації, коли було виконані ці умови, знаєте, скільки було переглядів коротких відео? сто тринадцять тисяч. От вам і результат. От вам відповідь на питання, як же ж це краще і легше робити. Так, а коли ж це відбулося? Коли ж відбулася монетизація? Фактично, зараз я вам скажу, двадцять четвертого листопада це відео я опублікував, монетизації ще не було. А от відео про погодну станцію, опубліковане двадцять сьомого листопада, це у нас був що? Це у нас був понеділок, зра-, понеділок ранок. А вже в обід у мене була відповідь від е, YouTube про те, що я пройшов всі перевірки, всі, скажімо так, е, вимоги до каналу, е, і монетизацію можна вмикати. І вже десь з середини дня двадцять сьомого листопада ця монетизація була включена. Критерії я виконав за три дні до цього. За три дні до цього це було, це було, коли це було? Це було у п'ятницю, але враховуючи затримку, затримку YouTube в обрахунку даних, вони стали відомі лише пізніше. Ну і результат от ми маємо. Так тепер, скільки ж YouTube платить? Все записано. Ліземо в аналітику. За оцей тиждень ось мій заробіток. Аж три крапка вісімдесят чотири сотих долара. Так. Ну і ліземо ж детально в дохід. Бачите, по днях, як воно тож, теж із затримкою починало ре, на, показувати. Тобто в понеділок було підтвердження про те, що є монетизація. Починаючи з вівторка, починають нараховувати якісь копійки. вісімдесят вісім копійок, дев'яносто дев'ять копійок, вісімдесят п'ять копійок і один долар дванадцять. І тут теж є цікава величина, на яку треба звернути увагу. Коли ми дивимося сюди на вкладочку «Найбільш прибутковий контент», тицяємо на «Показати більше», побачимо тут таку величину. На це можете звертати увагу тоді, коли у вас каналу рік, два, три і більше. Тоді оце має значення. Нас цікавить ціна за тисячу показів за відтвореннями. І отут треба розуміти два великих моменти. Момент перший, що відтворення – це не перегляд відео, це різні речі. Тобто ваше відео може мати, наприклад, тисячу переглядів, але воно може не мати тої тисячі комерційних так званих відтворень. Чому? Тому що люди користуються адблоками, тому що є кліки від ботів, зайшов, вийшов, наприклад. Так? Ну, є, є ці нюанси. І, як правило, ця величина, цей відсоток оцих комерційних відтворень в порівнянні з переглядами, він становить десь від шістдесяти до сімдесяти, сімдесяти п'яти деколи відсотків. На перших порах він, можливо, навіть трошки більший, а далі він все одно продовжує падати, тобто він десь закріплюється в межах кожного каналу по-різному, від шістдесяти до сімдесяти п'яти відсотків приблизно ця величина буде становити. І що? От вам результат. Тобто от ця величина, скільки ви отримаєте на тисячу показів за відтвореннями і, в принципі, на що ви можете розраховувати. Це що стосується довгих відео. Короткі відео мають ще гіршу статистику. От, наприклад, відео «Як шпарять керамічні обігрівачі». Опубліковано тридцятого листопада двадцять третього року, тобто зовсім недавно. Воно заробило аж десять копійок. З них, з них, з них, з них, з них дві копійки пішло від YouTube преміума. І якщо на нього заглянути безпосередньо на нього в аналітику, так, ми побачимо, що його переглянули три і вісім тисяч разів. Тобто Shorts в жодному разі ніколи не буде мати того ж заробітку, який вам може дати довге відео. А, но тим не менше, чи може це бути основним джерелом доходу? Мабуть, може. Ви повинні бути професіоналом, ви повинні знімати професійні відео, і тут є нюанс. А, YouTube платить більше за що? YouTube платить більше за відео, котрі е, в так званих більш нішевих і складних темах. Тобто за просту бла-бла-блашину YouTube платити буде менше. Точніше, навіть не YouTube, а рекламодавець. Тому що рекламодавець, той, котрий грошовитий, багатий бренд, приходить в, е, до, до YouTube і каже, я хочу розмістити свої рекламні ролики в таких, таких, таких відео. Він вказує умову, в яких конкретно тематиках йому ці відео розміщ... йому ці ролики розміщувати. І, ну, не буде той, хто, скажімо, рекламує якийсь автомобіль, там, наприклад, чи, чи якусь нерухомість, постити свою рекламу в відео, котрі стосуються, як виживати в студентському гуртожитку, чи е, як, як заробити, не, не, не пропивши останнє. Так? Ну, тобто такі теми, ну, вони не корелюються абсолютно з відповідними речами. Але навіть у мене, от бачите, є відео, котрі в середньому мають тисячу, за тисячу комерційних відтворень від півтора там, до одного і вісім долара, а є декілька відео, котрі мають три, чотири, п'ять доларів показник. Знову ж таки, це <clears throat> малувате значення статистики на сьогоднішній день, тому що в них не так багато було переглядів комерційних, бачите, там то десять, то двадцять. Але тим не менше, все одно є певні теми, котрі обліковуються трошки дорожче, а є ті, котрі дешевше. І на це теж варто звертати увагу. Чи може це бути основним джерелом доходу? Так, може. Є люди, котрі мають по шістсот, по сімсот тисяч переглядів, ви їх знаєте, вони навіть відомі на, на, на весь якби, YouTube в нашій країні. От, а є люди, котрі е, не зможуть цього зробити ніколи, для них це буде лише якимось основним, лише якимось додатковим чинником для того, щоби, ну, якось, якось певним, певним чином себе чи, ну, уважити, чи помогти, чи просто заради цікавості. Я це все роблю заради цікавості. Мені цікаво, як це працює. Ну, і якщо ви думаєте, що це єдиний канал, ви помиляєтесь. Вони існують ще, в них зовсім інша задача, в них зовсім інша мета. Це просто канал особистий, про, про особисте більше якби нічого в ньому немає. Підсумки. Монетизацію зробити можна. Для цього потрібно потратити часу з дев'ятнадцятого вересня по двадцять сьоме листопада, тобто, скільки це? Півтора місяці? Я проста людина, я не маю специф- специфічного обладнання, в мене ноутбук і телефон, звичайний, ще й бляха з камерою розбитою, не знаю, покажу чи ні. Тріснула. Рік назад. Мабуть, треба купити новий, бо аж стидно, чесно кажучи. От, і три копійки вже заробив. Ну, нічого страшного, треба заробити аж сто копійок, ну, доларів, для того, щоб їх можна було далі вивести. Але це можливо. Якщо ви будете продовжувати це робити в нормальному темпі, в нормальному дусі, будете розказувати цікаві теми, піднімати цікаву інформацію для людей, буде у вас успіх, буде у вас результат, ви можете це зробити своїм основним джерелом е, прибутку. Але, але, все ж таки, все ж таки, це більше допоміжний інструмент. Я сподіваюся, це трошки помогло вам зрозуміти, як же ж працює ця штука. А ще один важливий момент, який я забув, забув сказати і припас його ж на останній, на, на самий-самий кінець. А знаєте, чому YouTube так мало платить у нас? Да тому що ми бідна країна. Тому що YouTube всього-навсього ділиться рекламою, рекламними доходами, які сплачують в країні споживання.
Якби ви робили все те саме, тільки, наприклад, в Європі, в багатих країнах чи у Штатах, ой, цінники були би інші. Там, наприклад, за той контент, який я віддаю, середня оплата от по цих показниках за тисячу відтворень становила би двадцять-двадцять п'ять доларів. Відчуваєте різницю? Так от тепер подумайте, треба вам англійська чи ні? На цьому дякую. Дякую, що дивитесь. Зустрінемось, буде ще багато чого цікавого.